Вітаю, друзі! І що, бачите? Купка таких класних патріотичних шкарпеточок зараз буде відправлятися до наших захисників. Е, Подзвонили, попросили: "Ігорю, допоможи з окопними свічками". Тож е, я для них зараз ось е, ящичок відправляю. Домовились, е, що ми на позицію зараз їм відправляємо ящичок. Якщо їм е, буде е, потім ще потрібно, вони дзвонять, я їм ще відправляю і так будемо постійно підтримувати. І дякую, е, Тоша, дівчинка, яка переселенець і зараз е, допомагає нашим захисникам. Вона відправила двадцять п'ять кілограмів парафіну. На мене е, зараз їду на Нову пошту це все забирати. І також е, ось е, бабуся її в'яже такі е, чудові шкарпетки. Тож дуже-дуже велика вдячність за те, що е, є такі люди, котрі долучаються і підтримують, і допомагають. Е, Також дякую за е, усім за підтримку, за ваші репости. Разом до перемоги. Обов'язково вона незабаром наступить. Ми в це віримо. Слава Збройним силам України! Слава Україні!